Леся Українка, «Музині химери».
Ой, музо чарівнице, ти вірна помічнице, прилинь до мене з неба.
Чого тобі ще треба?
Ох, люба, не питай.
Як так, то прощавай.
Стривай, чого не треба, нещасним слугам Феба. От працювати мушу, щоб підживити душу. На вбраннячко дружині, на забавки дитині, собі ж хоча б на хліб.
Мені ж на що? На гріб?
Не химеруй, кохана, бо мусимо до рана списати сей папір.
Ти наче землемір, призначуєш границі для музи-чарівниці.
Тісні тобі границі достанем ще з полиці.
Не поспішай, ще час. Дозволь тебе спитати, який сюжет у нас?
Тобі се ліпше знати.
Ах так? Це кепська справа.
Не будь така лукава. Ні, музо, будь гречненька, дотепна, чепурненька, а про сюжет дарма. Не треба нам ярма. Ми очаруєм грою відтінків барв і слів.
Так всякий би волів.
Нам треба трохи злості, і ніжності, і млості, жорстокості, і любові, і сміху, і сліз, і крові, і святості, і розпусти.
Гороху і капусти. А ще чого? Скажи.
Єдина, поможи! Та доки ще благати, ти мусиш помагати. Се слово тямиш, муз?
До нього рима дзус. Нічого я не мушу і пальцем, знай, не рушу. Не я тобі служу, а ти мій раб, ще й вірний, ти мусиш буть покірний всьому, що накажу. Звелю писати оди.
Сто літ як вийшли з моди, осмілюсь довести, тепер не в моді й ти. Якби дізнались друзі, що я молюся музі, то був би й сміх, і жаль. Попав би я в шпиталь, неначе божевільний.
Прощай, тепер ти вільний, живи собі по моді.
Давно б так. Я в пригоді поможу й сам собі, не пропаду в журбі.
Нехай вже завтра докінчу, чи ще багато, полічу. Перечитати страшно щось. Ну що, як знову не вдалось? Та ні, читати не потрібно, воно написано так дрібно, а тут і світло гасне, все до ладу. Прекрасне убрання справлю їй, муар, дадуть чималий гонорар. Все буде свято їй тепера, а тая муза то химера, то стародавня байка, міф. Чого се на душі, мов гніт, так якось, мов оскома, от просто перевтома. Ще й сам собі я заважав, чогось у думці розважав про речі давні, забуті, хто зна коли від кого чуті. І так мені кортіло їм дати душу й тіло.
Прости, хоч я не в моді, але даремна та жага. Ніхто ж не дасть мені й шага за ті немодні хрії. Та гарні тії мрії, такі хороші та здатні, аж тане серденько в мені.